Скажи свою непопулярну думку і тікай. Версія майстер кучерявого волосся чи просто кучерявий майстер. Кучерявих шампунів не існує. Цей засіб призначений тільки для того, щоб вимити шкіру голови. Тому він ніяк не впливає на волосся, ні на його відновлення, ні на його зволоження. Кучерявий метод абсолютно ніяк не може завити пряме волосся, скільки ти його не жамкай, скільки засобів не додавай. Тому що цей метод направлений для того, щоб просто доглядати за пористим волоссям. Кучері ніколи не вкладаються однаково. Їхній вигляд напряму залежить від засобів, кількості, яку ви нанесли, від води, гормонів і, до речі, навіть від навколишнього середовища. Не існує універсальної баночки. Ваш догляд має змінюватись в залежності від сезону. Розпушене волосся не означає недоглянутість. Пористе волосся не означає недоглянутість також. Все можливо, що ваше розпушене волосся — це просто був несформований завиток.